Можеш сміятися, скільки влізе, але... Ось він я, який я є. І просто стій смирно! Верни його. Знову ти в команду вступаєш, просто час тратиш, друже. І всім хайтон, з вами я Лейтон, і ми сьогодні записуємо Undertale Yellow. Undertale Yellow, в якому ми повиконували деякі завдання, на нас напала п'ятірка і трошки борза п'ятірка посварилася. Не будемо ми зараз тягнути, будемо розпочинати далі. Так, е, використовуємо чекпоінт. Привітик! Я надіявся, що Старло побіжить до своїх предків і, або ще кудись. Напевно, тобі все ж прийдеться з ним зіткнутися. Роби, що тобі дається краще всього, і не перестаю надіятись на тебе. Добре, зберігаємося. Окраїна Дикого Сходу. Так, якийсь міст. І йдемо вверх. Якийсь... Ну, стоп. Катсцена. Старло. А Флаві казав, що ми зустрінемося з ним ще. Як це стряслось? Я ж зі всіх своїх сил старався зробити розвагу. М-м, лиш би на радостях монстри забули про своє заточення тут. Мені весь цей час хотілося підтримати Церобу. Я хотів, щоб вона забула про Канако хоча б на хвилинку. Я зі всіх сил стараюся пам'ятати про неї. Хіба не буде краще всього відволіктися? М? Ти... Чому ти чапаєш за мною? Хіба ти все ще мені друг? М-м, почекай. Все те стряслось після твоєї появи. Ед не просто пом'янув тебе. Ну, все правильно, я просто був хорошим другом. Я навчив тебе всьому, чому міг, і це все, що я получив назад. М-м. Глянем правді в очі, я не можу тримати тебе тут вічно. Піде чутка, що Перната не появилася на посту. Перната, почекай-но. Королівські охоронці вроді мають немаленький статус, а статус у них за те, що вони роблять королівську роботу. Значить, значиться, якщо я зроблю так само, то все вернеться назад. Мене будуть шанувати не тільки тут, а й всьому підземеллі. Я буду... Ем...
Кловер, помічник шерифа, через тебе що треба. Як представник закону я маю зробити те, що закладено в моїй душі. Моє істинне призвання. Не, не мішай мені в цьому. І просто стій. Смирно! Ага. Чекайте, а що це за... Мене що, зв'язали? І тут та механіка є? Ого. Знаю я ваше, це... Я зрозумів, мене прив'язали. І тепер ми будемо грати так. Неприкольно. Достойний шериф вступив би в чесний бій з противником. Я зв'язаний. Однак ти не простецький бандит, так що готуйся. Угу. Угу, з пістолета мене стріляє. Поєдинок. Ну, битва, як всі інші, тільки, Старло, від тебе я тої битви не очікував. Хах, постріля зв'язало, а завзятість не відняло. А в мене є око на талант. Я зрозумів. Так. Треба битися. Пістолетом стріляє. Ну тут вроді не такі тяжкі атаки, тільки в мене вже мінус дванадцять хп. Ладно. І все ж. Хотілося б, щоб все було по-старому від частини. Ага. Я зрозумів. Я не знаю, що тут робити. Буду щади... Битися я, певно, не буду. Коротше, я здох. Кінець гри. Тебе що, виграв той розводіла? Давай покажи йому, хто тут справжній ковбой. Добре. Що взагалі занесло твої ноги в моє місто? На ділі, як пару годин назад один з одним дружили, а тепер, ну, ми тут, коротше. Я зрозумів. Ага, тепер він мене динамітами закидує. Довго я не проживу. Це єдина дорога все вирішити. Єдина дорога відома мені. Що за підкова? Йой. Поняв. Ну, я, коротше, вирішив підзаробити грошиків і трошки купити собі їжі, бо без їжі я би того не прийшов. Перестань так втікати. А, опана, я зрозумів. Ну то... М, м. Кловер, як же ти не розумієш? О, фляшки тепер. Які розбиваються, ого. Майже помер. Два хп лишається. Ну, переставай противитися. Опана, поїзди їздять. Неочікувано. Ну, як знаєш, не хотів цього робити, але видно треба. Прощавай, партнере. Так.
Стій смирно. Добре, не буду стояти. Я не хочу попасти в своє ласо. Ага. Я зрозумів. Угу. Він може попасти в ласо? Ви кусаєте і тягнете ласо, але воно зжимає вас ще більше. Опана. Попав в ласо. Глянь, що я через тебе зробив. Це ж ласо преміум матеріалів. Треба ще попасти. Опана, він порвав ласо. Тепер ми можемо нормально ходити. Ні, бути не може. Ага. Та щоб такий помічник мене обставив? На крайняк це вже тепер чесний поєдинок. Прийшов час для справжньої дуелі. Добре. Аж страшно стало. Справжня дуель. Добре. Е, що мені робити? Тут інакші команди вже є. Але не думаю, що вони мені допоможуть. Я буду скучати. Чесне слово. Йой! А що це? Він стріляв по два пістолети. Звичайно, ага. Ну, може, по ньому попробуємо, а я не вмію. Спочатку я був справді щасливим. Рахував тебе ковбоєм, що треба. Опана. Ти, стоп, що? Тепер все зразу? Я прийшов ще раз до наступної атаки. Тут якісь бомби він кидає. Я помер знов. Я продав льодяні кульки і пішов трохи ще підфармити грошей. Але тепер я усвідомив всю правду. Все це шерифство пустощі. О, та атака, на якій я помер минулого разу. Ну, вроді би не помер, тільки п'ять хп лишилось. У мене ще є льодовода. Випив льодоводу. Добре. Озе. Всі ми дотримувались справедливості, але... Але найголовніший статус в підземеллі достигається кров'ю. Герой всіх монстрів, титул вписаний кров'ю. Опа, у нас тут якісь нові атаки бачу. Ага, і дуже тяжка атака. Мене прям б'ють. два хп, в мене немає нічого. В кінці кінців ми лиш заправні бандити. Ага, м, я зрозумів. Капець тут закидують всім, чим попало. Я пройшов. Акуратно, так що льодоводу випити. На всякий випадок. Один. В барабані всього один патрон. Я не потрачу його просто так. Ліва рука Старло тремтить. О ні, не можу рухатись. Старло! Перестань зараз же! Опана. Я виграв? Я пройшов. Ким ти став? Це зовсім не той Старло, з яким я росла.
Цероба. Зараз не кращий час. Мені так недобре, не добивай, прошу. Мені, мені жаль, Старло. Знаю, все зависло над тобою тяжким грузом, але почекай, послухай. Ніхто з нас не ненавидить тебе, справжнього тебе. Ми всі тобою гордимося. Ненавидимо ми ту брехливу, безрозсудну особистість, яку ти собі створив. М. У мене є свій тяжкий груз за плечима. В нас всіх є. Не знаю, можу я дозволити собі таке сказати, але... Верни його. Верни того самого безобідного фермера, якого я знала. Я ж просто хотів, щоб мене цінили і всі любили. Хотів дати частинку поверхності туди, де в нас її не було. В цьому немає нічого недоброго. Я ж не кажу тобі не заправляти більше містом. Просто не давай своєму альтер-его заволодіти тобою. Це недобре закінчиться. М, ну ладно, значиться. Кловер, мені дуже жаль, що я напав на тебе. Я ціню твою дружбу і весь проведений час з тобою. Можеш сміятися, скільки влізе, але... Ось він я, який я є. Ніякий не шериф, просто нікчемний фермер. Не говори так, Старл. Може, й ти й не справжній шериф, але ти найкращий шериф зі всіх, яких я знала. Да. Може, в якомусь роді я хороший. Це чертовськи правильно. Але вся ця показуха була тільки через власнолюбство. М? Так само я хотів тебе підбодрити. Може, ти й хотіла вернути мене минулого, але й я минулу тебе. Все через Канако. М-м. Я ем, ціню це, Старла. Я думаю, я справді маю завершити з нею, з нею діло. Що? Я маю тобі дещо сказати. Думаю, буде краще, якщо Кловер так само буде в курсі. Якби не було весело вступати в дуелі і ловити бандитів, на мене даве одне діло, терпляче зволікань. Ммм. Йдем до воріт Парапрома. Поговоримо там. Цероба. Ну, йдем.
Значиться, тепер ти насправді вступаєш в нашу банду, Кловер. І від її слів не відвертишся. Я зрозумів, так що ми йдемо. Так, коли вже мені дадуть управління? А, о, що? Кловер, Кловер! І так, в мене є хороші і не дуже хороші новини. Почну з хороших. Так вийшло, що тут е, виявилася жінка мого старого друга, про яку я розказувала. Її звуть Цероба, і, напевно, ви вже, певно, знайомі з нею. Вона зламала замок камери своїм магічним посохом і випустила мене. Також я впевнила її, що не буду розказувати про це Асгору. Так, розібрались. Тепер же не дуже хороші новини. Я збираюсь забрати свої слова назад. Уви. Знаю, буквально тільки що говорила, не оставлю тебе, але потім сталася затримка. Ще зрозуміла, що закинула свою роботу заради подорожі з тобою. Але оскільки я була затримана надовго, мені прийдеться вернутися. Якщо хоча б не відчитаюся про прибуття на пост, в королівської варти будуть питання. І плюс Авіхана, а вона була їхньою особливістю. Я відлучусь тільки на моментик, щоб виправити свої косячки. Цероба підтримала моє рішення, так що не хвилюйся. Вона сказала мені, що буде супроводжувати тебе до Жаркозем'я. Так що їй та все й получиться. І знову ж таки, мені дуже, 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 дуже жаль. Побачимося пізніше. Капець, Мартлет я не очікував побачити. Ладно, тепер ми йдемо до воріт, до Цероби і Старло. Якийсь довгий тунель. І... О, чекпоінт, ура! Привіт, Флауі. Привітик! А ти становишся спецом в тому, друже. Такими темпами ти й самим Асгором зможеш поквитатися. Ага. Дякую. Дякую за компліменти, Флауі. Що це за... Ем, о, що за... Де... Село? О, привіт. Милості просим на ферму Ізлучина. Величай мене блищить, але дім то є. Кличуть мене Соломон. А ти з містечка Старло, не бійся, а? Якщо й вправду, то я не знаю, що про нього думати. Хлопець рідко приходить до нас поговорити, жаль то як. Може, він думає, що життя його нам не подобається, але неправда це. Але ж на ньому ферма з тої старої засухи відклигала. Його містечко залучило сюди тих монстрів, те, що звідси виїхали. Не знаю, чи в глибині душі його планах було врятувати село. Угу, зрозумів. Це щось похоже на зірку. Вибач, я не готовий зараз говорити. Готуюсь до збирання урожаю. Напевно, він виходить з Дикого Сходу. А? Ні, я нічого не говорив.
Ви попробували накрати води, ручка не піднімається. Угу, я зрозумів. Тут була засуха. А це що за будиночок? Привіт. О, привіт, малютка. Ти з друзів мого сина? Він так швидко заводить нових друзів. Я навіть дивитися не встигаю. Що ж це я? Відчуваю себе як вдома. Ага. Хтось тут дуже дружелюбний живе. Що це? Угу, не відкривається. А це що за фотографія? Зображення Старло і Цероби в підростковому віці. Ого. Прикольний артик. А що в нас ще на столі того стоїть? Лампа. Нічого такого, просто лампа. А ту в кімнату можна зайти. Підозрюю, що кімната Старло. Толстий фермерський альманах, написаний Соломоном. Угу, та коротше. Всякі речі, ну то все логічно. Нічого не натискається. На столі стоять. М, ну, коротше. Тут це опис речей. Не дуже цікаво. Так, добре, пішли. Куди ми йдемо? Ми маємо йти. Ми мали насправді піти до Старло. Де він є? Ну, по дорож... по дорожці пройдемо. Може, зустрінемо. О, П П С! Привіт, друже, і знову привіт, а я з новинами. Віднині можеш літати хоч куди ти з нами. Літати? Про що це він? Транспортировка безплатний подгон. Як захочеш політати, тільки подзвони. До висот учимся, тільки тримайся, летіти мені пора. Але хвилюватися не треба. Подзвони в колокольчик, і кіт-сервіс прилетить. Не вмію я ідеально перекладати, ну і ладно. О, Старло. А ось і ти. Я вже думав тебе шукати. Значиться, пару пром. Угу. Чи можу я спитати, нащо ми тут? Ось через це. Маска, що зробила тобі Канако. Так. Бачиш, Кловер, Канако — це єдина дитина моя з Чуджином. Вона тут не появлялась через те, що її... Ей, та все буде добре. Ти в нас міцна, ти зможеш це пережити, зуб даю. Тому немає потреби, тому що вона жива. Поки ми тут говоримо, я чую її. Лабораторія. Іменно, Кловер, напевно, ти не знаєш, що в Жаркозем'ї є лабораторія. Якийсь час назад відправляли запрос на всіх павших. Я тоді не знала, що робити. В своєму відчаї я відправила туди Канако. Стільки часу пройшло, я нічого про неї з тих пор не знаю. Я маю піти в лабораторію і дізнатися, де поділи мою дочку. Лишаюсь з тобою, Цероба, тільки вибралась, а вже берешся за діло. Напередодні ти погрязла в такій ямі, що боляче було дивитися. М.
Так, а нащо взагалі через парапром туди йти? Це найкоротша дорога до Жаркозем'я. Тільки трохи незакинутих кімнат, наскільки я знаю. При мені остались старі коди доступу Чуджина від закритих дверей. Надійний план, значиться. Якщо ж потрібен я, я з радістю компанію зіставлю. Я не знаю, наскільки поганий оборот прийме діло до лабораторії. Ти маєш зостатися тут. Приведи містечко в порядок. Здається, ти маєш там вибачення в своїй бригаді. Ти права. Кловер піде зі мною. Різносторонні особливості нам пригодяться. Блестящий вибір, Кловер справді завершить там справедливість. Ну й ладно, ми вже обсудили достатньо. Пора йти. Побачимося пізніше, Старлар. І що би не сталося, пам'ятай, це все заради спадщини Чуджина. О, Кловер, якщо ти ще тут, я чуть не забув тобі це передати. Ви получили значок помічника шерифа. Хоч і стряслась пара заминок, але наша авантюра пройшла з блиском. Ще побачимося, партнере. Я так пишаюсь. І що? Старло йде. І ми так само. Пам'ятай, веду тут я. Тримайся коло мене, і вже скоро ми дойдемо до місця. Добре, пішли. А я дуже сильно відстаю від неї. О, бігом, може, не буду відставати. Та ні, все одно вона скорше за мене. В темпі, Кловер. Ми не можемо все життя тут бродити. Ну там. Все життя не бажано тут бродити. Я щось бачу, йди за мною. І побігла вперед. А казала триматися не. Ого, що це? Думаю, мені треба було цього очікувати. В свої золоті часи то було головне джерело енергії в підземеллі. Очевидно, що то було багато років назад. Поки ми не вдмухнемо життя в цю громадину, дальше немає ходу. Я зрозумів. Угу. Тут є якась панель. Може, поможе один з кодів Чуджина? Просто дай мені секунду. А ти поки можеш чим-небудь себе зайняти, почекати в кутку, можливо. Ага, погодим, зараз тут бачу тунелі є всякі. Поки вона там розбирається. Ага, то тут якісь ще головоломки є.
А як їх проходити? Що це? Так, треба натискати щось. Я не розумію, що я роблю, але... Ну, я вроді би щось роблю, і то... Вроді би щось дає, або щось загорюється зеленим. Не знаю, ну, щось кручу. Взагалі не розумію, що я тут роблю, але щось роблю. О, щось чую, відкрилося. Міст якийсь. То часом не права сторона? Треба буде подивитися зараз. Та, то права сторона. О, і тут ще така сама головоломка. А що тепер я відкрив? Я відкрив головні ворота. Ага. Добре, пішли. Подивимося, що там в тих головних воротах. Чи... Так, йдемо. Чи... Чекай. А може нам треба сказати Церобі, що ми відкрили? А ну, ні, взаємодіяти не можна з нею. Значить, пішли. Так, просто без неї. Самі доберемося. О, Флауі. Привітик! Знову ти в команду вступаєш. Просто час тратиш, друже. До сих пір ці монстри несли тобі тільки нещастя. І якщо слухати укази твоєї леді, то до доброго не приведе. Особливо вся та заворушка з лабораторією. Просто зроби все, що зможеш, щоби добитися цілі і не збитися з дороги. Надіюсь, в наступний раз поговоримо вже скоро. Удачі, Кловер. Добре. Він сказав просто... Ну ладно. Давай на тебе збережемо. Добре. І що ми далі? Знову без Цероби все. Ну ладно. Пішли. Ага, якісь двері заклинуло. Стільки є стиральні машинки. Угу. А тут що? Ви знайшли кусок вяленої... вяленого м'яса. Взяти? Ви отримали вялене м'ясо. Добре. Пара джинс карго прилипла до стола. Ну, я зрозумів все. Ну і тут труба забита дивними на вид рослинами. А чекайте, там ще якась корзина. Може щось в корзині є? Від запаху старого немитого одягу вас починає нудити. Я зрозумів, нічого цікавого тут нема. А щодо права? Тут всякі штуки, що це? Не клікається. Не клікається, значить тут теж не клікається. Угу, я зрозумів. Нічого не можна відкрити, значить треба йти вверх. Точніше, вперед. О, якийсь важіль. Можна його якось натиснути, може щось станеться. Ну, там двері якби закриті. О! Ура! Щось відкрилося, вроді би. Електрика подалася, бачу. Все починає... Угу. Все включається, бо я включив електрику. Добре.
Ей, Кловер, вернись, мені здається, я все тут зрозуміла. Ага. Що вона вже там зрозуміла? Я вже все повідкривав. Що ти? Як ти? Працює! Почекай, ну. А що, що весь час ти... Е... Ох, я, получається, весь цей час нічого не робила. Фу, ну та, в тебе явно є, получається краще вирішувати задачі. Думаю, буде краще, якщо з цього моменту поведеш нас ти. Просто тримайся заходу, і через якийсь час ми достигнемо жаркозем'я. Добре, тепер я веду я. Бо я мудрий, не те, що вона. Ха-ха-ха. Проходимо. А чо ми червоні? Ем, типа нам жарко. Чи що? О, па... Чекай, паропром. Ого. Гарно. А це ж що за труби? От не повезло. Включи струм, і весь комплекс зійшов з розуму. Раз ти тепер лідер, чому б тобі не побігти і не виключити це все? Здається, там виднівся переключатель, так що ніяких проблем, ага? Не хвилюйся, я дожену тебе. М, будеш стояти тут. А що якщо... Я зрозумів, буде битва, тут можна буде отримати урон і померти. Я затупив. Я <laughs> зараз ще здохну. А от тепер треба так швидко. І оці ще штуки пройти. Акуратно пройти. Ну вони тут не рандомно хоча б включаються. Це вже плюс, можна таймінги просто підрахувати, хотів сказати, ну коротше. Давайте вдамо, що цього не було. Так, ну коротше, я нажав і прибігає. Бачиш, нічого тяжкого. Ага, я трошки здох. Ну, це таке, нічого тяжкого нема. Так, драбина наверх. Як на неї залізаємо. Сюди. О, чекпоінт! І тут нам вже не жарко. І чомусь тут немає Флаві. А, напевно, через Церобу. Він не хоче перед нею показуватися. Ну ладно. На цьому ми будемо, напевно, закінчувати. З вами був я, Лайт. І... Битва зі Старло. Всім удачі і пока.